Аварії на міжміських трасах, як правило, набагато серйозніші, аніж у місті, адже швидкість на цих дорогах більша, ніж в межах населеного пункту. Наша знімальна група отримала повідомлення про аварію за містом. За попередніми даними, на Обухівському шосе зіштовхнулися одразу три машини. Про те, що аварія дійсно є і що вона досить серйозна, наш журналіст зрозумів ще по дорозі до місця виклику. Затор на шосе був просто величезним. Коли знімальна група таки дісталася до місця аварії, то з'ясувалося, попередні дані були правдивими. На дорозі завмерли три потрощені автівки – Ауді, Нісан та Жигулі. Після короткої розмови з учасниками аварії та свідками нашому журналісту відкрилася картина того, як все сталося. Зі слів очевидців, зіткнення відбулося так. Нісан їде в сторону Києва, позаду нього мчить Ауді. З невідомих причин Ауді не встигає загальмувати і таранить Нісан. Автівку відкидає на зустрічку, де вона таранить Жигулі, що їдуть назустріч.
Да, на пятерке ехал, да. Слышу тормоз, вижу, летит Audi. Летит Audi, короче. Я пытаюсь уйти в сторону, потому что вижу, уже эта машина на меня летит. Ну, удар получился.
Свідки кажуть, Ауді летіла на шаленій швидкості, хоча сам водій машини стверджував, що їхав максимум зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину.
Я ехал со стороны Конча-Заспы, свои восемьдесят-девяносто километров. С- Именно левый ряд был свободный. Смотрю справа, как именно идет машина, и я иду.
А от Нісана попереду чомусь не помітив. Чоловік розповідає, побачив машину лише в останню мить і намагався уникнути удару.
Я, получается, нажал резкий тормоз, и меня по инерции все равно несло дальше. Я начал рулем выкручивать и все равно попал в машину.
Про те, що водій Ауді справді екстрено гальмував, свідчать сліди від шин в кілька десятків метрів. А от чи справді він їхав зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину, мають з'ясувати слідчі. Водійка Нісана каже, Ауді з'явилася позаду дуже раптово, і вона її помітила тільки тоді, коли та почала гальмувати.
Быстро летела эта Ауди?
Ну, очень быстро.
То есть вы, вы уже увидели, что он тормозил или...
Я уже видела, что он, да, он скрип тормозов и, ну, летел он, конечно.
У цій масовій аварії травмувалися всі її учасники, але, на щастя, до лікарні не забрали нікого. Допомоги, наданої лікарями на місці, було достатньо. Якщо ви раптом втрапили в аварію і вам потрібен евакуатор чи порада автоадвоката, у спірній ситуації телефонуйте з мобільного на гарячу лінію два два один Магнолії Т В. Лінія працює цілодобово. Більше відео з місця автопригоди дивіться на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.